Прапор – один із символів, завдяки якому формується національна ідентичність та свідомість. Підкреслити патріотичність міста вирішили і у Чернівцях. Вздовж головних вулиць замайоріло тисячі синьо-жовтих стягів. З ідейником проєкту поспілкувалась моя колега.
З Україною у серці та на думці у Чернівцях встановили понад 2000 синьо-жовтих стягів. Ідея розмістити символ державності вздовж головних вулиць міста виникла у громадського активіста Сергія Качмарського.
Ідея виникла десь приблизно 2 місяці тому, коли я був в сусідньому селі Чагор, це Чагорське ОТГ, у своїх друзів. І коли ми проїжджали повз алею слави загиблих героїв, в них там є хлопці, які народилися в Чагрі, загинули під час війни. Я побачив, що коло дороги багато стовбів електроопор, і воно виглядало так досить сумно, але на всіх були держаки для прапорів. І ми з друзями переговорили, я сказав, давайте втілимо цю ідею реально в життя.
На реалізацію патріотичного наміру компанії однодумців знадобився місяць. За цей час вони виготовили 2600 стягів. 600 з них розмістили в громадах області, а решту передали місту.
Ідея була втілена особисто мною та моїми друзями. Ми вклали власні кошти, тому що ми розуміємо, що це зроблено не на один день. Після того, коли прийде зима, осінь, ці прапори будуть прибрані, будуть на складі і на весну їх знову розмістять на стовбах електроопор. Це подарунок місту, справжнє майбутнє нашої держави, нашої нації.
Сергій зазначає, державність нашої країни полягає в деталях. Саме тому важливо розвивати та пишатись своїми надбаннями.
В місті ми проводили також виставку. Коли я їхав нещодавно з батьками, мої батьки-пенсіонери, і насправді навіть їм, людям похилого віку, було приємно, що вони їдуть і бачать, відчувають серцем, що це Україна. Насправді багато хто говорив, що це нічого не дасть, що це лише прапори, але я впевнений, що саме завдяки таким вчинкам виховується наша молодь, це наше майбутнє, майбутнє нашої держави і всієї України.
Наразі стяги розміщені вздовж вулиць Головної та Героїв Майдану. Активіст каже, дедалі більше тих, хто хоче таким чином підкреслити ідентичність і свого населеного пункту. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.